Чутки про те, що деякі із представників виконавчої влади, тобто міністри з уряду, написали заяви на звільнення, вже в декілька тижнів гуляли в повітрі над урядовим кварталом. І от маємо підтвердження, що до Верховної Ради надійшли заяви про відставку від міністра з питань стратегічних галузей промисловості, це про Камишина, міністра юстиції Малюська, який давно вже на Фейсбуці писав, що написав таку заяву, міністра захисту довкілля і природних ресурсів Стрільця. Ну, а також є заява, чого ми не чекали, про звільнення від голови Фонду державного майна України Коваля. Усі заяви будуть розглянуті на одному з найближчих пленарних засідань. Ось що прилетіло нам з Верховної Ради. Зараз ми про це більше спробуємо розпитати у нашого вечірнього гостя, народний депутат Олексій Гончаренко, на зв'язку з нашою студією. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю.
Пане Олексію, от я вже перелічив певні кадрові відставки, які мають відбутися. Правда, я не побачив там віце-прем'єрки Верещук серед зареєстрованих, а її теж називали. Що відбувається і в чому сенс ось тих відставок?
Що відбувається, чесно кажучи, в країні повний хаос. От я би так це сформулював, на жаль. Що те, що якщо ці три міністри будуть просто звільнені, то вже в нашому уряді фактично міністрів та лишається дуже мало. Щодо Камишина, він іде на підвищення. Скоріш за все, він стане заступником голови Офісу президента по економіці замість Шурми.
Угу.
Що стосується Малюськи і Стрільця, то їх просто звільняють. І не знаю, ми поки не чуємо нічого про їхніх наступників. З одного боку, очевидно, що у нас давно вже Україною керує не уряд, а уряд перетворився не більше, ніж на департамент Офісу президента. З іншого боку, це все ж таки міністри, вони ведуть якісь міжнародні перемовини, хоча б навіть, знаєте, перед нашими якимись партнерами невдобно якось. Ну тому бардак повний, і все це так бардачно, тому що рішення приймає одна людина, Володимир Зеленський, і так, як йому там Бог на душу поклав, і от він раптом вирішив, що нарешті час зайнятися. Побачили ми ці заяви, і уряд наш стає вже, знаєте, не просто щербата така посмішка без багатьох зубів, а майже вже і взагалі нікого там нема.
Так, але нам кажуть, що в ті обезглавлені міністерства, які мали виконуючих обов'язки, вони будуть швиденько переведені в режим міністрів, тобто вони вже не будуть ВО. Також кажуть, що підтягнуть нові кадри, зокрема, назвали голову обласної адміністрації Львівської Козицького як одного із тих, кого можуть потягнути, як то кажуть, на київські хліба. Це все вже є інформаційний шум, це вже спекуляції, чи щось вже є відомо про ці кадрові перестановки, і для чого аж цілий голова Верховної Ради коментував про неможливість відставки прем'єр-міністра і уряду у зв'язку з тим, що ми перебуваємо при дії закону про воєнний стан.
Ну, ви поставили одразу декілька питань.
Так.
Ну, давайте почнемо з другого питання. Справа в тому, що в липні місяці Зеленський хотів звільнити Шмигаля. І Арахамія, Стефанчук і інші якраз намагалися Шмигалю допомогти зберегтися. Тоді, я нагадаю, Верховна Рада 4 тижні не збиралася, відповідно, не могла розглянути жодних заяв. Все це питання відклалося, але, як ми зараз бачимо, по Шмигалю питання не стоїть. Тепер щодо вашого першого питання, то насправді чуток мільйон, і не тому, що хтось там просто видумує, ви говорите, інформаційний шум, а тому, що відбувається це наступним чином.
Угу.
Запрошує Зеленський до себе якихось окремих людей, проводить з ними якісь окремі співбесіди. Далі абсолютно незрозуміло, що це означає. Люди цим діляться і звідси йдуть чутки. Але далі Зеленський так само, як придумав щось, так само легко може передумати. І тому далі з'являються нові кандидатури, нові ідеї, про старі забуваються. Але це якби ехо від минулих думок, воно так і лунає в інформаційному і суспільному просторі, і так це все множиться. Тому це така специфіка сьогоднішньої України.
Так, але при цьому якось воно виглядає, що від перестановки доданків сума не міняється. І сума тут не зовсім на користь України в такий важкий час. Ми в цьому випадку.
Я з цим погоджуюсь 100%. Ми бачимо, що змінюються окремі прізвища, але ми не бачимо жодної зміни якості державного управління. Повторюсь, в країні хаос, і це можна побачити просто на кожному кроці. На жаль, це починається навіть з фронту і закінчується найвищими щабелями влади.
А чому голова фонду держмайна раптом в цьому списку опинився? Щось не те, не так?
По голові фонду держмайна я чув різні історії. Одна з них, що, можливо, його будуть переводити на міністра з питань аграрної політики або якогось іншого міністра.
Ага.
Тобто я думаю, що він, скоріш за все, просто кудись переходить, але побачимо, яким буде кінцевий варіант.
Пане Олексій, ми від самого президента і Верховного Головнокомандувача чули, що він не опирається ні на Верховну Раду в парламентсько-президентській республіці, ні на колегіальний Кабмін, а на 5 ефективних менеджерів, 5-6, які в нього є, і це називається Офіс президента. В цьому випадку з цього офісу раптом має, ну так кажуть, має піти Шурма молодший, це відомого СДК і регіонала син, і по ньому є цікаві провадження, які стосуються компенсації з бюджету за зелену енергетику для нього і партнерів на окупованих територіях.
Да.
Всі говорили, що це є якраз від'ємний для президента, як то кажуть, актив. І от виходить, що логіка така, будуть його міняти, наприклад, на якогось Козицького чи ще когось іншого. Але ми знову повертаємося до кейсу Татарова, який є чи не найбільшим зараз генератором негативу в офісі президента на імідж самого президента, а він його не здає. Чому?
Хороше питання.
Шурму здає?
Хороше питання не до мене, реально. Чому, не знаю, тому що, напевно, Татаров суперважливий для Зеленського. Історія про те, що він вбивав чеченців, перетворилася вже на якийсь мем, анекдот і так далі. Коментувати навіть цю маячню я навіть не хочу. Очевидно, що тут вона не витримує критики по жодному з напрямків, починаючи з реалістичності цього до логіки цього. Тут немає взагалі нічого. Але очевидно, що Татаров суперважливий для президента. Давайте будемо відверті. В країні сьогодні є, в принципі, може, три людини, які, чотири людини, які реально на щось впливають. І це сам Зеленський, безумовно, це Єрмак, це Татаров і це ще Арахамія. Оце ті люди, які, от вже Татаров і Арахамія трішки менше, але все ж таки. Всі інші, вони реально, їхній вплив обмежується тільки тим, наскільки вони можуть зайти до Зеленського і донести йому якусь свою думку, ідею, пропозицію, кандидатуру і так далі. Ну, але Татаров в цей список однозначно входить, і це, звичайно, виклик для нас, для всіх, тому що, те, що Татаров – це абсолютно не рицарь в білому, це, здається, вже кожній людині очевидно.
Пане Олексію, так. Ну, ваші слова підтвердить Захарченко і лічно товариш Віктор Федорович. Тут ми нічого не додамо. Маємо одну хвилину. Є ще одна дуже резонансна відставка. Я про голову «Укренерго». І відколи скинули Кудрицького, це потягнуло міжнародний скандал, оскільки наглядова рада, яка і має керувати такими речами, сказала, що тут було політичне звільнення. Які наслідки? Маємо хвилинку, власне, що буде нам тепер після цього, як відбулося все не за правилами, попри те, що в нас є зобов'язання перед партнерами, які фінансували цю реформу корпоративного управління.
Так, і які своїми внесками фінансують відбудову «Укренерго», а я зараз сиджу, включаю з вами з київської квартири, де в мене нема світла, я думаю, як багатьох інших людей. Два міжнародні члени наглядової ради подали у відставку. В нас гучний скандал зі звільненням голови «Укренерго». І, на жаль, це буде мати наслідки і для іміджу України, і для обсягів допомоги нам. І, врешті-решт, це буде мати наслідки в тому, скільки світла в годин в день будуть мати українці зараз і взимку. І, на жаль, негативно.
Ну, але ви ж називали п'ятьох людей, навіть чотири прізвища, які цим всім керують. Якщо це було політичне замовлення, то якого рівня з тих чотирьох?
Те, що знаю я, автором цієї ідеї є Герман Галущенко, міністр енергетики.
Угу.
А до кого він з цим забіг, ну, думаю, що остаточно, враховуючи резонанс, тут рішення приймав тільки Зеленський. Тільки він міг прийняти таке рішення.
Дякую, пане Олексію, за оперативну, власне, можливість почути від вас всі коментарі. Олексій Гончаренко, народний депутат «Європейська солідарність», на зв'язку був з слухачами радіо FM Галичина. До зустрічі, кажемо пану Олексію, і продовжуємо.